Невпевненість у собі – це комплекс, що стосується людей та прийняття рішень. Щоб позбавитися невпевненості, потрібно мати підтримку команди та вірити в себе. Не забувайте цінувати себе і свої досягнення. Озирніться, подивіться, як ви створили власне життя. Скажіть собі: я успішний, я щасливий. І пам'ятайте, якщо вам хочеться, щоб було краще, це значить, у вас є бажання жити. Досягати успіху треба до кінця. Якщо тебе, наприклад, зупинили чуть-чуть, ти повинен підніматися, знову йти. Без поразок немає перемог. Це дуже важко досягати успіху. Але якщо ставиш мету, як би важко не було, потрібно йти назустріч успіху. Якщо ви вірно сформуєте свої цілі та шляхи їх досягнення, це обов'язково приведе до успіху. Іди навпростець, від сердець до сердець, а якщо не підеш навпростець, буде повний.